Всіх у науковій родині Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І як людина, яка свого часу захистила і кандидатську, і докторську дисертацію у галузі соціальних комунікацій, я точно знаю, що шлях наукового дослідження ще на етапі вступу до аспірантури, коли ви готуєте свою дослідницьку пропозицію, починається з пошуку і опрацювання різноманітних інформаційних ресурсів. І тому дороговказом у цьому величезному морі науково-інформаційних ресурсів для вас може бути наша університетська наукова бібліотека. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто користувався під час навчання в магістратурі, бакалавраті університетською бібліотекою в нашому університеті або в своєму університеті, де ви навчалися. О, супер, дякую. Я дуже сподіваюся, що після моєї доповіді кількість рук в цій аудиторії зросте і ви прийдете до наукової бібліотеки за новими знаннями. Отже, перше, я вас попрошу сфотографувати ку ар код, і тоді всі можливості, про які я далі буду розповідати, ви зможете відразу переглядати на нашому сайті library крапка k n u крапка u a. Перш за все, запрошую вас починати пошук своєї наукової літератури для свого дослідження не, не лише в Гуглі, як всі ми звикли, а в електронних каталогах наукової бібліотеки. Повірте, у нас є література, якої ви не знайдете в Гуглі. Далі ви можете зареєструватися онлайн і отримати свій о, о, номер читацького квитка теж в онлайновому форматі, заповнивши Google форму на сайті наукової бібліотеки. І після цієї реєстрації ви матимете фактично логін і пароль для того, щоб замовляти вашу будь-яку літературу в каталозі дистанційно. Тобто ви можете її замовити дистанційно і потім прийти забрати у будь-який зручний для вас час або в головному корпусі наукової бібліотеки в, на першому поверсі, кімната номер вісім, або в читальному залі географічного факультету для тих, кому зручніше це зробити на виставковому кампусі. Бо в кожному, на кожному факультеті теж є читальні зали нашої наукової бібліотеки, щоб вам було зручніше користуватися нашими послугами. Крім друкованих різноманітних джерел, передплачених наукових журналів, до яких ви можете отримати доступ вже безпосередньо в читальних залах бібліотеки, у співпраці з E F L Україна, наша наукова бібліотека є членом консорціуму E F L Україна, і завдяки цьому ми надаємо безкоштовний доступ до понад дванадцяти різноманітних міжнародних баз з науковими журналами та науковими монографіями у відкритому доступі. Більшість такої можливості надається лише в локальному у в локальній мережі університету. Тобто ви можете прийти до нас в комп'ютеризований читальний зал на третьому поверсі головного корпусу і попрацювати, і отримати безкоштовний доступ, тобто завантажити, прийти зі своєю флешкою, потім завантажити пі ді еф-файл, статті, там, монографії, якогось, можливо, підручника, який вам потрібен для навчання, Які видали в Oxford University Press, Cambridge University Press, бази даних Scopus, Web of Science, тобто те, що ви назовні маєте в платному доступі, в локальній мережі університету через наукову бібліотеку університету ви можете отримати безкоштовно. Якщо якогось джерела, яке вам потрібно, немає, або ми маємо в певне теж обмеження, скажімо, не до всіх ресурсів, які є і видані в тими ж зарубіжними міжнародними базами, і ви бачите, що вас все одно просять заплатити і купити якусь статтю там за п'ятнадцять євро, до прикладу, не поспішайте цього робити. З власного досвіду багато разів користувалася цією послугою і вас запрошую користуватися. На сайті бібліотеки є на головній сторінці іконка з написом RapidDeal. Це ми є учасниками міжнародного бібліотечного абонементу, який об'єднує п'ятсот світових бібліотек. Ви заповнюєте Google форму, в якій пишете інформацію про о, розділ з наукової монографії або наукову статтю, яку би ви хотіли отримати. І якщо вона є в будь-якій з бібліотек наших партнерів, вам її відсканують і протягом трьох діб безкоштовно надішлють на електронну пошту. Тобто фахівці бібліотеки опрацюють цю інформацію, надішлють запит і повернуть вам вже готову відскановану статтю. Повірте, це дуже добре працює, бо я сама неодноразово користувалася цією послугою і не сплачувала. Єдине, що ви не можете замовити цілу книгу, тобто це працює за принципом частини видання, замовлення частини видання, розділ з книжки, тобто ви зазначаєте конкретні сторінки або стаття, які вам потрібні. Так само ще хотіла анонсувати, що якщо ви прийшли, скажімо, попрацювали в бібліотеці в читальному залі, але ви змерзли, хочете чаю і вам хочеться вже додому, ви можете визначити, які сторінки вам потрібні, і ви хочете їх мати теж в цифровому форматі, замовити нас послугу зі сканування електронної доставки частини документу, залишити свою електронну пошту, і наші фахівці відсканують і надішлють вам те, що вам потрібно, частину цього видання вам на електронну пошту. Крім того, у нас активно наповнюється і працює університетський репозитарій, тобто також раджу починати шукати джерела в нашому репозитарії повнотекстової інформації, тобто наукові статті, матеріали конференцій, монографії, окремі підручники, посібники, які підготовлені співробітниками нашого університету і викладені ними у вільному доступі, вони є в репозитарії нашого університету, тобто теж на сайті є на нього посилання. Оскільки ваша, наша програма аспірантів передбачає освітню складову і ви всі будете ще і навчатися, то ми підготували для вас окрему сторінку на сайті бібліотеки «Відкриті освітні ресурси». Ця сторінка буде постійно наповнюватися і змінюватися. І для вас ми збираємо актуальну інформацію про ці відкриті освітні ресурси, якими ви можете користуватися. Наприклад, це е, ДОАП, директорія книжок відкритого доступу, тобто це наукові теж книжки, які абсолютно ви можете завантажити пі ді еф, тобто це ресурси відкритого доступу світові, якими ви можете користуватися в процесі навчання. І під однією парасолькою ми збираємо на цій сторінці всю корисну для вас інформацію. Будь-який шлях науковця у вас буде розпочинатися з профіля дослідника. Тобто для того, щоб ви ідентифікували себе в науковому просторі, ви маєте мати свої профілі дослідника. І про те, як їх правильно створювати, як їх потім наповнювати, тримати в актуальному стані, також ми підготували для вас різні, ну, такі методичні рекомендації з покроковими інструкціями, зображеннями для того, щоб ви легко пройшли цей шлях, створювали, наповнювали і підтримували свої профілі вже як науковці і дослідники. Також в вашій роботі постане питання написати якісну анотацію, якісний реферат. Запрошуємо користуватися посібниками, які є в англомовній версії, оригінали на англомовній версії нашого сайту, і переклади, які ми для вас підготували. Це книжки з академічного письма від автора професора з Единбурзького університету, з яким ми співпрацювали в межах твінінгової співпраці нашого університету з Единбурзьким університетом. У всіх вас постане питання, де опублікувати свої результати свого дослідження. І тут дуже важливо обрати правильний журнал, якісний журнал, тому що це, скажімо, впливатиме на ваш імідж і вашу репутацію як дослідника. Тому запрошую вас почати пошук журналу з журналів нашого університету. Це портал наукової періодики нашого університету, де оприлюднена інформація про всі журнали, видавцем яких є Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Ми, мабуть, ми єдиний університет в Україні, який видає шістдесят наукових журналів. Та, такого обсягу з усіх галузей знань, з них п'ять журналів, видавцем яких є наш університет, індексуються наукометричними базами Scopus і Web of Science і включені до категорії А. І сподіваюся, що це число буде зростати, бо ми над цим працюємо під керівництвом Ганни Миколаївни. Далі, як обрати якісний міжнародний журнал? Це теж доволі велика проблема для, не лише для науковців, які тільки починають свій шлях, так і для вже досвідчених е, науковців. Отже, теж запрошуємо вас користуватися в рубриці «Послуги» на нашому сайті. Є інформація, у нас є окрема рубрика «Аспірантам і науковцям» і «Відкрита наука», де ми теж збираємо корисну для вас інформацію. І ви можете почитати переклад посібника, який підготували наші колеги з E F L, Як обрати журнал для публікації досліджень. Тобто там дуже детально, покроково описано, на які маркери потрібно звертати увагу на сайті журналу, для того, щоб ви обрали правильний журнал, який не справді працює якісно, редакційна колегія якого не дотримується різних хижацьких практик. Але це справді буває складно, складно розібратися, тому ми також пропонуємо вам послугу, за якою ви можете звернутися. Це платна послуга, але не за всі гроші світу і дуже недорого. Ви можете звернутися, і фахівці наукової бібліотеки е, за вас пройдуть цей шлях, перевірять журнал і нададуть вам інформаційну довідку про те, в яких з переліком п'яти або десяти журналів за вашою темою дослідження, в які ви можете спокійно опублікувати свій журнал, розуміючи, що він його не виключить зі Скопусу, скажімо, наступної доби після вашої публікації. Так само в рубриці «Аспірантам і науковцям» запрошую користуватися інформацією, як згенерувати бібліографічні посилання правильно за всіма міжнародними стилями цитування. Окремо ми підготували для вас посібники, як користуватися бібліографічними менеджерами. І якщо хтось захоче детальніше про це дізнатися, ви можете замовити послугу консультації, обрати тему, і ми проведемо для вас окремий майстер-клас з будь-якою цікавою для вас темою. В рубриці «Відкрита наука» ми також збираємо для вас посібники і інформацію, яка стосується розвитку відкритої науки. У нас в університеті прийнята за ініціативою Ганни Миколаївни концепція розвитку відкритої науки, тому ваші дослідження також мають відповідати цій концепції. В англомовній версії сайту у нас також розміщено інформація і тренінги Альянсу європейських університетів, до якого, до яких з усіх університетів України входить лише наш університет, і відповідно ми теж можемо користуватися їхніми ресурсами, і ми їх розміщуємо за погодженням з ними на нашому е, сайті. Окремо виклик, з яким ви зустрінетеся, і це є виклик для всіх дослідників, не лише молодих, знов на цьому наголошую, це публікація своїх результатів у форматі не лише статей, а і публікація наукових даних. Тобто результати вашого опитування, якісь е, щоденники, тобто будь-що, що ви опрацьовуєте в процесі дослідження, це є ваші наукові дані, і їх також можна публікувати і оприлюднювати. Для цього ми створили і спільноту Київського національного університету в міжнародному репозитарії Зіноду і підготували для вас посібник, знов-таки з покроковими інструкціями, як вам публікувати препринти та наукові дані в міжнародному репозитарії в спільноті університету з, відра... з одночасним присвоєнням ді о ай. Тобто це вже теж є окрема публікація, яку ви можете додавати в свої звіти.
Також е, наукова бібліотека є не лише джерелом, е, де ви можете ознайомитися з різноманітними науково-інформаційними ресурсами, а є й простором, до якого ми вас запрошуємо. Ви можете замовляти приміщення і проводити будь-які наукові заходи на території нашої бібліотеки, в нашому комп'ютеризованому читальному залі або в наших актових залах. І якщо у вас залишаються будь-які запитання, ви, звісно, можете звертатися безпосередньо до наукової бібліотеки, є телефони і е, за, написати нам на електронну пошту library крапка k n u крапка u a, звертатися до на, наші, підписуватися на наші соціальні мережі, на нашу сторінку в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграмі. Але водночас до Всеукраїнського дня бібліотеки, буквально у вересні, ми запустили нову послугу. У нас тепер є чат-бот. І наш помічник пан Михайло знає все про ресурси наукової бібліотеки. Ви можете у нього запитати, а він вам надасть докладну інформацію. А якщо ж про щось він не буде знати, то він вам порадить, до кого із фахівців наукової бібліотеки ви можете звернутися і знайти відповідь на те питання, яке шукаєте інформацію. Дякую всім і запрошую до наукової бібліотеки.